Багато років поспіль благодійники зі Швеції, Норвегії, Англії допомагають нашому місту. От і днями до Коростеня завітали члени шведської благодійної місії «Вінден». Вони відвідали дошкільний навчальний заклад номер 2. Гості приїхали не з порожніми руками. Та, як відомо, українці – люди гостинні і не має значення, скільки їм років. Тож зустрічали гостей вихованці садочка хлібом, сіллю, розважали піснями, таночками та віршами.
Затанцюємо танок, заведем пісень вінок, вже прийшли сюди до нас наші гості в цей же час. Рушничок розквітай, наших цих гостей привітай.
Зрозуміти один одного малечі допомагали вихованці Центру позашкільної освіти. Дівчатка вміло перекладали слова вдячності та вірші. А дякувати є за що. Освітні заклади міста отримують допомогу від закордонних друзів. Це і комп'ютери, і побутове обладнання, меблі та багато-багато іншого. В свою чергу члени шведської місії гучними оплесками дякували малюкам за чудовий концерт, який ті підготували. Подякувала від освітян міста гостям і Алла Краснокутська.
Хочеться вам подякувати за вашу постійну підтримку, за вашу любов і повагу до наших вихованців.
Подяку та маленьких янголят на батьківщину повезе керівник шведської благодійної місії Стіг Улоф Рюндквіст.
Fantastiska barn.
Фантастичні діти.
Vi är så oerhört tacksamma att vi har under många år fått vara med och hjälpa till här i Korosten och med barn, vad heter det? Dagis.
Ми надзвичайно вдячні, що також ми протягом багатьох років допомагаємо школам і дитячим садкам тут в місті.
Men allt det vi åstadkommer, det har att göra med att vi är många, över 100 frivilliga som jobbar med detta.
Але те, що ми робимо, по суті, це не робимо тільки ми, які тут сидимо. Є багато, є сотня людей там в Швеції, яка приймає участь в цій благодійній роботі.
Och det är tack vare alla dessa som nu är hemma och arbetar som vi kan hjälpa till här.
І дякуючи тим людям, які там вдома працюють, ми також можемо бути тут і передавати ці подарунки.
Och vi hoppas att vi även i fortsättningen ska kunna och få vara med och hjälpa till.
І ми сподіваємося, що в майбутньому також ми будемо продовжувати допомагати тим, чим можемо.
В рамках благодійної допомоги садочок отримав пилосос, принтер та ноутбук. Дані речі стануть у нагоді дошкільному закладу.
Jag började helt nyligen att arbeta på Vinden.
Я нещодавно почала свою роботу в Віндені.
Och jag tyckte från första stund att det var väldigt roligt.
І з самого початку я відчула, що дуже приємно працювати в цій організації.
Men nu när jag har mött er och sett vad en del av det som vi samlar in pengar till går till, så blir det faktiskt ännu roligare.
Але зараз, коли я приїхала сюди і подивилася, на що йдуть кошти, які ми там виробляємо, і на що вони йдуть, і що ми можемо зробити з цими коштами, це ще підзадорює мене працювати більше.
Så tack så mycket än en gång.
Дуже, дуже дякуємо ще раз.
Tack.
Варто наголосити, що не так давно садочки міста отримали від закордонних друзів бойлери. Тепер у закладах є гаряча вода. Що вони працюють, на власні очі могли побачити члени шведської місії. Також вони оглянули садочок, якому цього року виповниться 60. Та будівля набагато старіша. Гості охоче спілкувалися з персоналом та активно грали з маленькими коростенцями. Крім того, пообіцяли і надалі допомагати.